Пам'ятаєте той момент, коли вперше отримали якийсь високий бал, результат на тестуванні? Ви пишаєтеся собою, ви думаєте, так, нарешті я це змогла, я працювала і я заслужила відпочинку. Так, це правда. Трохи відпочинку не завадить, але не варто зменшувати темп, бо після деякої перемоги мозку спрацьовує ефект розслаблення. Він думає, що мета моя досягнення вже близько, тому можна трошки розслабитися. І саме тут більшість і зупиняється. Моє ім'я Солодун Любов, я репетиторка з української мови, авторка посібників для підготовки до НМТ з української і також експертка з цифрових технологій для вчителів. І сьогодні розповім про 5 способів, як не втратити темп, зберегти його і не зупинятися на півдорозі до досягнення цілей після деяких перемог в тестуванні. Перше, про що хочу поговорити, це поверни собі чому або мотиваційний якір. Після перших успіхів мозок забуває, навіщо ми це все робили, і треба нагадати йому, яка наша мета. Можна це зробити за допомогою техніки лист самому собі. Напишіть собі короткий лист або письмово, або в електронному форматі, як вам буде зручно. Я готуюсь до НМТ, тому що хочу вступити туди. Моя мрія така, так, бути тим-то й тим. Тобто можете це все конкретно прописати. І так ми нагадуємо собі, навіщо ми це робимо, яка наша кінцева мета. І іноді можете сідати і перечитувати ось цей лист, щоб нагадувати собі, для чого ви зараз працюєте. Друге, сформуй стабільний навчальний ритм. Ритм – це не в сенсі скільки годин, так, а як часто. Тобто, навіть якщо ви будете навчатися 30 хвилин в день, але регулярно, це буде краще, ніж ви будете навчатися одну годину на тиждень. Тобто саме про регулярність тут хочу сказати. Далі, техніка мікрокроки. Ми беремо одну тему і ділимо її на частинки. Так, ми можемо навіть теорію поділити на декілька частинок, дивлячись, яка тема. Наприклад, якщо вивчаємо тему іменник, ми не вивчимо за один раз все про іменник. Ми поділимо на частинки для вивчення. І так кожного дня ми беремо одну частинку і вивчаємо її. Вивчили теорію, далі робимо тестові завдання, робимо практику. На наступний день інший шматочок теорії. І так працюють мікрокроки. Ми кожного дня щось робимо. Наступна техніка 2-1. Це для тих, у кого погано з дисципліною, підійде ця техніка. Тобто 2 дні ви навчаєтеся, один день відпочиваєте. І це створить графік, так, своєрідний ритм, який допоможе вам навчатися. Навіть якщо не хочеться, так, ми 2 дні працюємо, один відпочиваємо. Підтримуємо мотивацію через мікроцілі. Коли до мети ще далеко, але успіхи в нас вже є, допомагають маленькі досяжні цілі. І так, в принципі, з будь-чим ми одну нашу велику ціль розбиваємо на маленькі. Техніка 1%. Суть її полягає в тому, щоб ставити собі завдання кожного дня покращувати результат на 1%. І через деякий час ви точно побачите результат. Мозок сприймає це як гру і не відчуває перевтоми, перевантаження, так, бо це всього лиш 1%. Тобто це не так вже й багато, але з часом воно покаже свій результат. Техніка візуальний трекер. Ви можете або на листочку, або написати в електронному форматі, зробити таку табличку, де кожного дня, коли ви навчаєтесь, ви будете ставити собі плюсики або галочки, як кому зручно. І, наприклад, ваша ціль там спочатку 10 галочок, це не обов'язково має бути кожен день. Робіть обов'язково собі відпочинок хоча б один раз в тиждень, це точно. Але це повинно бути там 10 днів навчання. Ви поставили 10 плюсиків і далі зробили собі маленьку нагороду за це. Наприклад, сходити з подругою на каву, або купити собі щось солоденьке, не знаю, хто що любить, або кисле, або солене. І ось так це в мозку буде спрацьовувати такий ефект гри. Так, вам потрібно зробити тих 10 плюсиків. Це так само, як, наприклад, Duolingo є серія, або ж в Тіктоці є в чаті з кимось ось цей вогник, так, і потрібно кожного дня щось відправляти, щоб не втратити цей вогник. Ось тут працює той самий ефект. Навчайтеся разом із кимось. Це можуть бути або ваші друзі, так, які також готуються до НМТ, або з тими людьми, які готуються в НМТ, десь в чаті. Зараз дуже багато чатів для спілкування. Так, ми живемо в той час, коли <laughs> дуже добре, що є інтернет, і є багато однодумців, скажімо так, які також порадіють за вас. Пишіть так одне одному, там, я отримав плюс 10 балів, я зрозумів нарешті тему про дієприкметник. Тобто діліться з тими, хто вас розуміє, тобто тими, хто теж готується до НМТ. Наступна техніка – навчи когось. Суть її полягає в тому, що ви повинні розказати ту тему, яку ви опрацювали, правило іншому комусь. Це може бути брат, сестра, подруга або батьки. Вам потрібно розповісти так, щоб інша людина також це зрозуміла. Коли ви навчаєте когось, ви запам'ятовуєте так набагато краще. Ось чому вчителі, репетитори дуже добре знають свій предмет, бо вони розповідають одне і те ж саме по декілька разів на день. <laughs> Тобто дуже часто і протягом всього часу викладання ти дуже добре запам'ятовуєш все. І останнє, про що хочу сказати, дозвольте собі рухатись не ідеально. Якщо ви не отримали, наприклад, бал за тестування, на який сподівалися, або який планували, не засмучуйтеся. Якщо зробили якусь помилку, це не помилка, це зворотний зв'язок. Мені дуже в житті допомагає фраза, з якою я останнім часом, яку я повторюю, бо я також, мені все треба зробити ідеально. Я була ось такою раніше, але зараз чудова фраза є: зроби все хоча б на 3, ніж нічого на 5. Тобто фокусуйтеся на тому, чого ви вже досягли, чого ви вже зробили, а не на тому, чого не зробили, або якусь помилку, яку ви там банальна, наприклад, але ви її зробили, і тобто не фокусуйтеся на цьому. Пам'ятайте, зробіть все хоча б на 3, ніж нічого на 5. Успіх – це не випадковість, це результат стабільних маленьких кроків. І якщо вам здається, що темп падає, це такий дзвіночок, що потрібно трошки підкоригувати, змінити маршрут. І дуже добре, якщо у вас є поруч люди, які вас підтримають і які вам допоможуть на шляху до мрії, так, до цього маршруту. І, до речі, якщо вам самостійно важко вивчати, готуватися до НМТ з української, запрошую вас до себе на навчання або до навчання до моїх колег-репетиторів, адже я маю невеличку команду і ви можете приєднатися до нас, готуватися до НМТ з української, а також з англійської мови. Підписуйтесь, тут все про українську мову, підготовку до НМТ та ефективне навчання.